З вами сьогодні логарифмічну нерівність. Тема логарифмічних нерівностей розглядається в одинадцятому класі. Значить, нерівність має слідуючий вигляд. два, що множиться на логарифм числа х за основою п'ять в кубі, відняти, а, додати корінь із двох, логарифм числа х за основою п'ять в квадраті і додати логарифм числа х за основою п'ять. І це все має бути менше або дорівнює нуля. Менше дорівнює за нуль. Значить, треба розв'язати, задача стоїть, треба розв'язати таку логарифмічну нерівність. Тобто знайти всі такі значення х, які б задовольняли е, даний вираз. Що тут хочеться зробити? Ми всі помічаємо, що е, логарифм х за основою п'ять спільний у нас, так? Можна винести його за дужки. Так, давайте це зробимо. Значить, е, логарифм х за основою п'ять ми виносимо за дужки, в дужках отримуємо два логарифм від першого, раз один логарифм забрали, залишається логарифм в квадраті х за основою п'ять. Від другого залишається корінь із двох логарифм числа х за основою п'ять. І від третього залишається просто одиниця. Так? І це все має бути менше або дорівнювати нулю. Так, ну що нам тут хочеться зробити? Звичайно, зробити заміну. Так? Нехай у нас, наприклад, логарифм числа х за основою п'ять дорівнює, ну, якійсь змінні n. Так? Обмеження на n у нас не накладається, але у нас накладається обмеження на х. Ну, давайте ми е, зразу можна записати обмеження на х, а можна пізніше. Ну, давайте зразу запишемо. Підлогарифмічний вираз, тобто х, має бути строго більше нуля, тому що для від'ємних значень і для нуля логарифм не визначений, так? Це у нас нібито як О Д З, х більше нуля, будемо мати це на увазі. І з нашою заміною тоді виходить, що е, вираз буде набувати слідуючого вигляду. N, що множиться на два ен в квадраті, плюс корінь із двох ен, Плюс одиниця менше рівне нуля. Ну, далі у нас що? Виходить квадратний тричлен. Коефіцієнти, звичайно, незручні. Старший коефіцієнт дорівнює два, другий коефіцієнт корінь із двох і третій коефіцієнт одиниця. Ми можемо розкласти на множники, якщо є корені. Так, є, оскільки у нас квадратний тричлен, то по суті може е, мати цей квадратний тричлен або два корені, або один, або взагалі не мати коренів. Так, давайте дослідимо цей квадратний тричлен, чи можна його розкласти на множники. Ну, саме простіше у нас тут буде через дискримінант, тому що за теоремою Вієта у нас тут ірраціональний коефіцієнт, то у нас не вийде за теоремою Вієта розкласти. Так, давайте дослідимо дискримінант. Дискримінант у нас буде загальний вигляд, пригадуєте, b квадрат мінус чотири а, що множиться на c. Так, і в нас виходить, що b в квадраті, коефіцієнт b, роль b відіграє корінь із двох. Корінь із двох у квадраті це буде два. Так і пишемо два мінус чотири помножити. Роль А відіграє двієчка біля n в квадраті. Так, так і пишемо два. І роль С відіграє плюс одиниця. Так і пишемо одиниця. Ну, два мінус вісім, то буде мінус шість. Мінус шість. Дискримінант менше нуля від'ємний. Тобто ми робимо висновок, що коренів заданий квадратний тричлен немає. Немає коренів. Тим більше старший коефіцієнт два більше нуля. Запишемо два у нас більше нуля. Тому вітки параболи напрямлені вгору. І наша парабола буде розташовуватись відносно осі ОХ вище осі ОХ. Ось так, так? Тобто для всіх значень х і для всіх значень n, оце у нас n, так? Які б n не приймало е, значення, завжди оцей квадратний тричлен буде завжди більше нуля. Більше нуля. Завжди. Він ніколи не перетвориться на нуль і ніколи не, не буде мати коренів. Тобто він завжди строго більше нуля. Тобто оце деяке число таке, яке строго більше нуля. А раз це число строго більше нуля, так позначимо його, що воно строго більше нуля, то ми можемо на нього поділити і ліву частину, і праву. І від цього у нас рівносильність нерівності не зміниться. Що таке рівносильність? Це значить, попередня нерівність буде мати такі самі розв'язки, як і наступна нерівність. Значить, наступна нерівність ми пишемо, що значить рівносильно такому. Раз ми поділили на це все, нуль поділити на цей вираз буде нуль, так і залишиться, а цей вираз поділити на оцей, то буде n, про, n просто n менше рівне нуля. Ось і все. Наша така складна нерівність звелася до n менше рівне нуля.
Так, що пригадуємо, що таке n. Це логарифм числа х за основою п'ять. Так і пишемо. Логарифм числа х за основою п'ять менше або дорівнює нулеві. Так? Нам треба розв'язати таку елементарну логарифмічну нерівність. Значить, поки що, поки що перепишемо е, ліву частину логарифм п'ять за основою х. А як можна представити нуль за допомогою логарифму? Ну, звичайно, що це одиниця. Так, логарифм числа один за основою п'ять. До якого степеня треба піднести п'ятірку, щоб отримати одиницю? Звичайно, до нульового. Тобто нулик ми можемо замінити як логарифм одиниці за основою п'ять. А чому за основою п'ять? Бо у нас тут п'ять основа. І легко порівнювати ці логарифми. Що означає порівняти? Порівняти логарифми? Це означає вказати, який більший, який менший. Так? Значить, оскільки в нас логарифмічна функція основа більше одиниці, так і запишемо п'ять у нас більше одиниці, то функція у нас зростає. Тобто більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Тобто, якщо ми опустимо ці логарифми, то у нас знак нерівності не зміниться. Ми будемо мати, що ця нерівність рівносильна х менше рівне одиниці. Але не забуваємо про обмеження. Х більше нуля. Значить, х менше рівне одиниці з одного боку, що стосується нашої вихідної нерівності, але з другого х має бути строго більшим нуля. Все, нерівність розв'язана, пишемо відповідь. Відповідь у нас буде слідуюча. Х належить проміжку. І треба акуратно, делікатно записати відповідь. Так? Значить, х належить проміжку від нуля, не включаючи, до одинички, включаючи. Коли включення йде, то йде квадратна дужка. Все, дякую за увагу.